Всім привіт! Ну що, можете нас привітати з черговим поповненням у нас, <laughs> як бачите. Ні, це не розстелилися наші корівки. Це ми нарешті придбали теличок, за котрих домовлялися ще влітку, але, на жаль, у нас так сталися обставини на той момент, що ми не змогли поїхати їх забрати. Це ми їх купили на тому господарстві, про котре я вам постійно розповідала, звідки всі наші були нетельки. Це з цього господарства і почалася наша, можна сказати, наша дорога до тваринництва ось такого, як воно у нас є зараз. Тому що якби, мабуть, не ті корівки, це починалося все з росинки, то, можливо, ми б цим і не займалися, бо тільки після цих корівок ми зрозуміли, що таке дійсно продуктивна тварина, котра після розстелу первачка давала за тридцять літрів молока. І ем, саме тут ми почали цікавитися генетикою, правильною випойкою, правильним вирощуванням е, телят. І тільки після цього ми отримали саме класні результати. Ось, я не можу давати без згоди власника ні контакти, ні а, якусь <laughs> певну інформацію. Я тільки можу сказати, що це господарство в Чернігівському, в Чернігівській області. І я дуже-дуже вдячна власникам, що дозволили нам ось придбати ще трьох майбутніх наших годувальниць. І на базі цих теличок ми потім зможемо виростити собі знов майбутнє наше покоління. Тому що зараз дуже багато, дуже точніше мало людей хочуть займатися тваринництвом, хочуть вирощувати собі теляток. Зазвичай всі телят продають, їм байдуже, ким там криється їх корівка, і ніхто телят не залишає, тому що дуже-дуже дорого зараз виростити собі нетеля, і дуже багато людей кажуть, що це кіт в мішку, що там а, ти ще не знаєш, яка вона буде. А, якщо ти знаєш генетику, якщо ти знаєш батьків тварини, якщо ти знаєш лінію, а, генетичну лінію а, цієї тварини, і ти правильно її вирощуєш, то тоді це ніякий не кіт, це а, дуже класна, продуктивна майбутня тваринка. Ось, ну що, а, у нас три телички. Вік у них тут до трьох днів, ну на момент покупки купили ми їх в п'ятницю, ми з мамою їздили. А, ось на ось ці найменші ще навіть послід був на спинці. А, тобто це а, телятка ще такого після молозивного періоду. А, головне, що вони отримали молозиво, і потім ми їх вже забрали і перевели на своє молочко. Слава Богу, все в порядку, нормально вони перейшли на наше годування, тому що ось цей а, перехідний такий період, це, мабуть, найтакий небезпечніший період, щоб тваринка не запоносила, щоб не було ніяких розладів, ніяких діарей. Ну, а щоб цього не було, то треба нормальне, гарне молочко, правильна, обов'язково правильна температура молока, тому що ось відерці зараз я зняла, я їх помила гарячою водичкою, і зараз молочко ми будемо підігрівати, тому що зараз на вулиці холодно, у нас вже морозчик такий хороший, ну тут поки у нас плюсова температура, але ж все ж таки холодно. І поки телятко нап'ється молока, Молоко вже буде е, охолонути, може охолонути, е, тому що поки корівка подоїться в бідончик, поки донесемо молочко, поки перелємо в посуд, то молочко вже може охолонути. І це такий нюанс, котрий дуже-дуже важливий. Вішаємо сюди відеречка з сосками і молочко ми наливаємо в відерце, щоб воно було вже в відрі температури не менше тридцять вісім — тридцять вісім і п'ять градусів. А, тому що навіть а, я вам можу простий дуже приклад привести. Якщо хто-небудь хоч а, раз в житті робив бринзу, то ви знаєте, якщо температура молочка там від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів, то згусток становиться досить швидко, приблизно за тридцять п'ять сорок п'ять хвилинок, і він такий щільний і гарно відходить сироватка. Якщо ж температура молока нижче там тридцяти двох градусів, тридцяти трьох градусів, то згусток станов-, стає дуже-дуже довго. І це ж саме відбувається в шлунку, в сичузі тваринки. І тому тваринка не може його нормально засвоїти і не може перетравити його, і від цього дуже часто з'являються діареї. Ось, це перше, температура випойки. Ну і друге, це обов'язково випоювання соски з природного положення. Ось тут у нас буде сосочка, зараз Влад подоїть, принесе молочко, я вам покажу, як наші телятка п'ють. Щоб теля пило так само, як воно пило в природі, тобто ссало корову, а, тому що коли теля тримає голову зверху, коли теля а, засмоктує молоко, утворюється такий, можна сказати, вакуум, а, і тоді молочко потрапляє а, прямо туди, куди потрібно, це в сичуг. А якщо телятко п'є з землі, випиває молоко там за пів хвилини, за хвилину, то тоді молоко може потрапляти і в рубець, а воно не буде засвоюватися, воно не буде перетравлюватися, і будуть діареї. А діарея – це вже мінус продуктивність вашої майбутньої корівки. Це дуже-дуже важливо, якщо телятко, а, у телятка є діарея в маленькому віці, якщо телятко худне, якщо його там, ну, є проблеми з цим, то їх дуже часто навіть не залишають на ремонт стада, тобто таких телят вибраковують, на жаль. А, тому що ось цей маленький молочний період – це дуже-дуже важливо. Ну і, звісно, чиста водичка в доступі і комбікорм. А, гранулка для теляток, ось бачите, вони дуже гарно її так проїдають. Гранулка для теляток, а, гранулка люцерни, я ще сюди додаю, цільна кукурузка і плющений овес. Це все треба для правильного розвитку рубця тваринки, щоб вони починали гарно проїдати грубі та концентровані корми, щоб ворсинки на рубці наростали, і чим більше тваринка буде споживати концентровані та грубі корми, тим більше вона в майбутньому нам зможе дати молочка. Водичка в волю у телят також стоїть постійно, вони можуть її пити коли хочуть, скільки хочуть, ніякої води в молоко, ніяких бовтанок, нічого в молоко не додаємо, ніякі яйця, манки, кашки, нічого не варимо. Комбікорм, сінце постійно в доступі, водичка постійно в доступі і молочко. На таких манюнь ми е, давали, по-перше, е, в першу випойку десь півтора-два літри, щоб вони е, плавно перейшли на наше молочко і не було ніяких проблем. І зараз вже нарощуємо до трьох літрів за один раз, тобто шість літрів на день. Ну і потім вже після місяця ми можемо давати і по чотири, і по чотири з половиною літри, якщо теля, ну ми дивимося по телятку, щоб не було ніяких діарей. Ну ось ви можете бачити, ось ця теличка, їй трохи більше місяця. Вона могла випивати у нас і по п'ять літрів за один раз, і, в принципі, все нормально. Ось, і, до речі, ми перейшли на нові соски. Я вам зараз їх покажу. Ви бачили наші відеречка.
А, нам прислали на тест ось такі сосочки. Це соска для молозива, вона така жовтенька, а для молочка просто чорна сосочка. А, я вам покажу, як телятка із них п'ють. Тут дуже маленький отвір, і ця соска імітує сосок корови. Тобто, якщо, звичайно, соску ми беремо, надавлюємо, і телятко, ось і молоко, і телятко, і молоко просто цвіркає, то із цієї соски телятку треба прикладати зусилля, щоб молочко потрапило до телятка. І саме через це теля п'є приблизно шість-вісім хвилин, воно повністю задовільняє свій смоктальний рефлекс. Молоко плавно е, потрапляє до стравоходу, до сичуга е, і змішується зі слиною. В слині і в сичузі у тваринок е, знаходиться сичужний саме цей фермент, котрий згортає молочко. І ось ви бачите, що ця вже у нас сама прошарена, вона вже одразу прибігла до соски. І всі ось так ось стоять, кожен біля своєї сосочки, і п'ють молочко. Це дуже важливо, щоб теля пило довго, так само, як в природі, і щоб це не було ось такими великими ковтками, і щоб молоко не потрапляло, по-перше, до рубця, до рубця, а по-друге, до е, дихальних шляхів. Тому що у нас було дуже багато проблем е, у телят, котрих ми купували, що вони кашляли. І кашляли вони саме через те, що молоко просто потрапляло в дихальні шляхи, теля захлиналося, воно, особливо коли воно пило із відра, то прям носом воно заглатувало ці, це молоко, і е, молоко потрапляло не туди. Тому потрібно, потрібні сосочки. Все як в природі. Природа не просто так придумала саме такий шлях потрапляння молока до е, саме шлунку телятка. Ось також з цими сосками ми отримали ось такий, ось таку брошурку, можна сказати. Ось бачите, вони бувають різні. У нас ось така. Тут виходить ось такий клапан і сама сосочка, котра вставляється в відерце. І виходить просто забір молока, іде від самого дна, тобто молочко не лишається в відерці. І ось саме те, що я вам хотіла показати, а, як згортається молочко, ой, погано видно, як згортається молочко, якщо воно правильно потрапляє в сичуг телятка, ось це саме а, сичуг. І як згортається молоко, якими згустками, якщо теля п'є дуже великими ковтками. І виходить, просто теля не може нормально засвоїти молоко, і просто воно йде транзитом, можна так сказати, і не засвоюється. Тому тут є дуже багато всякої дуже корисної інформації стосовно цих сосочок, стосовно, ось бачите, які, які вони бувають. І це дуже-дуже цікаво, дуже повчально, і дуже багатьом нашим людям не вистачає саме цих знань, бо ось такі мінімальні прогалини в вирощуванні молодняку, вони потім дають дуже-дуже великі помилки. Тому дуже прикольно, дуже класно. Тут є дуже великі всякі варіації цих всіх сосочок, цих відеречок. Ось і тут є, наскільки я знаю, ще навіть для овечок, для кізочок.
Десь тут повинна бути ця інформація. Да, ось бачите, і групові напувалки, і все. До речі, за кордоном дуже часто використовується саме така система. Якщо не робот випоює, то ось такі групові напувалочки. І це дуже полегшує працю. Ось повісив, і ну, не треба стояти з цими сосками, не треба нічого тримати, не треба контролювати, тваринка сама напувається, але ж треба єдине, що контролювати, якщо ось такий груповий метод, то щоб слабих телят або ж ягнят не відштовхували від саме напувалки. А так, дуже прикольно, тому якщо комусь треба будуть контакти, я з задоволенням дам. І що я побачила, в чому різницю таким, між такими сосками і звичайними, що вони більш міцні. Тобто, якщо мені вистачало на напування одного телятка, мені треба було купляти дві звичайні соски, а іноді навіть і три, бо вони розгризали, дірки ставали дуже великі, то у цих ми випоюємо вже, можна сказати, другу партію теляток, і вони ще нормально дуже виглядають. Тому ось такі у нас справи. Ось бачите, вже з якою швидкістю п'є наша найстарша теличка. Оці п'ють ось так. Це найменше, саме-саме менше. Бачите, молоко не витікає з цієї соски. Ось я надавлюю, і воно не цвіркає так, як цвіркає з е, інших звичайних сосок. Я знаю, що на багатьох фермах навіть мож, можуть робити більші отвори, щоб телятко швидше пило. А взагалі, навпаки, треба, щоб теля, ось, подивіться, виробляло як можна більше слини, і щоб телятко пило а, повільно. Ось бачите, як це все? І тоді теля не кашляє, воно не поносить, воно наїдається, тому що ось ви знаєте, що як і людина, нам кажуть, навіть треба там близько ста разів пережовувати їжу перед тим, як її ковтнути. Так само і телятка, якщо воно дуже швидко вип'є, ви ось поставте зараз просто на підлогу у відрі, то ось таке телятко віком в півтора місяці зможе випити і п'ять, і шість, і вісім літрів молока, але потім у нього буде просто така діарея, що ви його ледь відкачаєте. А якщо налити вісім літрів ось в таке відро, то воно його буде смоктати хвилин п'ятнадцять. І воно а, набагато більше наїсться, і йому і не потрібно буде така кількість молока, саме через те, що вона а, задовільняє свій голод. Тобто вона одразу розуміє, що вона наїдається, а не те, що вона заковтнула це молоко за п'ять секунд, і вона просить ще, ось як у мене зараз там волають на фоні телята, тому що ми їх зняли з молока. І ось такий спосіб випоювання – це просто найкращий спосіб, і телята, ну, вони просто виростають, вони набирають масу, ви подивіться просто, як виглядають телята, і це при тому, при всьому, що ну, в середньому це шість літрів молока на день. Так, коли у мене є там е, вільне молоко, то я можу і більше е, молока дати, але в середньому це шість літрів. Ось бачите, їй не подобається, що сосочка туга, що їй треба прикладати зусилля, щоб попити, хоча своє молоко вона ще не випила. І, до речі, було достатньо важко їх перевчити з тих легких сосок на ті. Вони і кричали, і не хотіли пити, і буцали тут один одного. Ну, коротше, це було просто треш. Ну, а зараз ці манюньки будуть у нас Набирати вагу, підростати. Я сподіваюся, що все буде добре. Это же маленькая сонечка. Это же маленькая ласточка, моя бусечка. Да, кто такая маленькая? Кто такие? Кто такие, дівтюлі? А тобі аби поїсти. Да, дівтюлі? Всі наїлися? Наїлися булочки? Ніхто не йде ні до кого смоктатися. Ще в відерцях навіть залишилося молоко, зараз ось ця все попід'їдає. Всі наїлися і зараз будуть вже відпочивати. Всі окрім неї. <laughs> А там всі верещать, бо ще вони ж звикли, що їх теж годували молоком. Але вже все, досить, вже вони великі. Хлопці, пішли, я вам їх зараз покажу, бо вже якось таких богатирів годувати молоком вже занадто. Маленькі, маленькі овечки. Не. Ось стоять тут двоє. Да? Двоє таких величезних, здоровезних. Ось це той, що ми його раніше зняли з молока, потім знову повернули на молоко, тому що він якийсь мені дуже худий здавався. Ось, але, в принципі, не такий. Плюс-мінус трохи вже піднабрав ваги. Йо, манюсінький. Ось цей теж, це вони були найменші, котрих ми купували. Такі у них трошечки були е, заторможеність, можна сказати, в рості, тому ми їх випували, напували молоком побільше. Ну, ці вже взагалі такі здоровезні хлопці. Да? Гірьониш наш нормально повністю знявся з молока. Вже такий хлопець великий. Його не знарожували, залишили його з ріжками. Подивимося, що ну, у них такі безпечні більше ріжки. Ось вони у нас їдять ось таку зерносуміш. Тут у них е, овес, ячмінь, пшеничка, кукурузка е, і соняшниковий шрот, точніше соняшникова макуха і гарбузова макуха. Ось зараз у них такий склад. Дякую. У них постійно в доступі ця їжа, а у цих вже дозовані концентровані корми. До речі, сюди можна ще одного поставити, бо булочки пиріжечка вже немає. Ось, а ці вже такі теж величенькі, величенькі. Цій баришні у нас вже телитися через місяць. Йо-моє, моя класунька! Вже почала відбивати вимічко таке. Ось, лежить, відпочиває. Тут дівчатка у нас двоє, ну а тут всі хлопчики. Так що такі у нас справи. Закрили а, від вітру і вихід повністю на вулицю телятам. Не встигли до зими, бачите, закласти стіну. Але головне, що їм вже тут не задуває. І, в принципі, плівка трохи буде тримати о, тепло. Ось, але ж все ж таки треба було це все зробити. Але ви розумієте, як це все одне на одне накладається постійно, дуже багато всіляких справ. Зараз ще з цим відключенням світла, бо у нас там велике дуже будівництво. І якось воно ось так завжди.